Нам розказали ситуацію, що тут люди ставили сітки, витягували мішки, закрили все те, що витягнули, да, в даному боксі.
Знаряддя.
К нам поступил сигнал, что будет вылавливаться с этой территории рыба с речки.
Что пробили они.
Поступил сигнал, что сетки уже в воде, сетки в воде, и сказали, когда они будут сниматься. То есть нам позвонил человек, сказал, что сети уже снимаются с воды. То есть наши люди стояли на пляже и наблюдали, как да, когда люди просто подплыли к берегу с сетями, с мешками, и мешки с сетями положили в эти боксы.
С 4 дня мы наблюдаем сегодня за водой.
Обласна служба орендує приміщення.
Угу. Приміщення у вас у власності?
У власності нашій, да. Але вони орендують, здає в оренду агенція, яка здає нерухомість міської ради.
Угу.
Це агенція. Та половина будівлі здана в оренду обласної службі.
Угу.
Все.
У вас доступу туди нема, по суті, нічого, не ключів, нічого.
Нема доступу, нічого немає. Нічого нема в мене туди.
В будь-якому випадку це належить комусь і проникати там на територію якихось володінь або будь-якої власності, ну так просто права немає.
А якщо проводяться протиправні дії, ви ж повинні попередити це все.
Якщо проводяться протиправні дії і є достатньо підстав вважати, що там вчинюється тяжкий або особливо тяжкий злочин.
Відкрити бокс не вдалося, ключі у охорони риболовецької станції не виявилося. Тому активісти разом із правоохоронцями запломбували бокс і встановили нічне чергування.
Когда мы вскрыли этот гараж, сеток мы не нашли. Все было закрыто, пол был в луске, рыба в ведре, там немножко рыбы, ну и мы как бы немножко расстроились, потому что ну реально было видно точно, что они ложили эти сети здесь сюда. При осмотре гаража мы нашли два бокса, которые закрыты опять-таки до сих пор на замок, но там четко с щелей видно, что там мешки с сетями.
Надо сбивать замок.
На даній території був скоєн адміністративний злочин, в народі называемый браконьерство, непосредственно на воде, которая прилегает к берегу этой коммунальной установы. Я был вызван по факту ихнего наличия, ихнего присутствия на воде, и в лодке было, мне сказали, три человека, и они снимали сети. Когда я прибыл, уже сети, по словам свидетелей, были закрыты в данном боксе-гараже. И, как вам сказать, браконьеры просто убежали.
Правоохоронці кажуть, що доказів недостатньо і факту браконьєрства немає. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Житомирського відділу поліції. За їх інформацією, вилучено риболовні сітки. Всі матеріали в подальшому направлені до рибінспекції. Інна Літовченко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.